От ви кажете, що деякі політичні сили, яким би там той текст не був законопроєкту, не будуть за нього голосувати. А чим ви це пояснюєте? Для того, щоб своєму електорату, громадянам України, які підтримують ту чи іншу політичну силу, показати, що ось ми такі хороші, ми проти е, всемасштабної, всесильної масштабної мобілізації, чи для чого? Ну, якщо ми беремо навіть ту ж саму партію Євросолідарності.
Ну, я розумію, дивіться, да, пояснення достатньо просте. В даному випадку йдеться про певний популізм. От є популізм войовничо-патріотичний, війна до переможного кінця, хай вся країна загине, але жодних переговорів з Росією.
Угу.
От я це назву войовничим популізмом, тому що рано чи пізно нам довед... моя суб'єктивна думка. Я знаю, що там мене вже критикують за мою думку, але я не боюся її чесно висловлювати. Я просто знаю, як політолог і історик за освітою, я знаю, що всі війни закінчаться або перемогою однієї сторони, або мирними перемовинами.
Війни закінчились переговори.
Да. Так що до цього треба ставитись спокійно і нормально, а не казати ніколи. Не буває ніколи, ніколи, як і завжди. Да, завжди щось міняється. Так от, це одна ситуація. Друга ситуація, да, коли ми от говоримо в даному випадку про позицію політичних сил, то у деяких політичних сил є, ну скажімо так, просто така чітка політична позиція, іменно опозиційна. Вибачте за тавтологію, але ну, тут інакше не скажеш. От європейська солідарність. В більшості випадків, ну крім питань про європейську інтеграцію і от і про питання пов'язані, скажімо так, там з обороною, де нема непопулярних настроїв, ну вони будуть проявляти патріотизм і будуть голосувати. В інших питаннях вони голосують всупереч будь-яким пропозиціям влади. І я знаю позицію цих депутатів, представників цієї фракції, вони чесно кажуть, що вони не будуть підтримувати цей законопроект. Відразу сказали, ще до того, як почали розглядати поправки. От деякі депутати «Голосу», вони сказали, я це знаю з особистого спілкування, якщо приймуть мої, мою поправку, я підтримую. Деякі депутати «Голосу» є прихильниками мобілізації. Знов-таки там є питання по змісту, по конкретних позиціях цього законопроекту, але вони прихильники мобілізації. А, наприклад, от теж, теж пояснення, фракція «Батьківщини», вони проти мобілізації як такої.
А як тоді поповнити?
Вони вважають, що да, хай мобілізують поліціянтів, от я приклад наводив, да, силовики воюють, да, не треба проводити масову мобілізацію. А якщо Росія це буде робити?
У нас поліціянтів не вистачить і силовиків для того, щоб забезпечити військо. Да, тому ця позиція, я вважаю, ну, моє спостереження, «Батьківщина» – це у нас майбутня партія миру і мирних перемовин. Я тут не засуджую, я просто кажу, я бачу позицію, бачу певну еволюцію Юлії Володимирівни в цьому сенсі. Да, вона орієнтується на певні суспільні настрої. Вона побачила, що у нас багато противників, критиків мобілізації. І, ну, у неї політичний інстинкт. Вона бачить, ага, бачите, скільки у нас противників мобілізації? Я на них орієнтуюсь. Це мій потенційний електорат. У неї рейтинги дуже впали за час війни. Ну, більше, ніж половину. А зараз є можливість підняти рейтинги. До речі, це вже трошки відбулося.
Угу.
Саме завдяки от її позиції по цьому законопроекту. Схожа ситуація з Дмитром Разумковим. Він таку саму позицію посідає, ну, він тільки орієнтується на більш молодий електорат, серед якого теж чимало людей, які не хочуть воювати. І от Дмитро Олександрович теж вибрав для себе таке позиціонування. Да, що от, да, це мої виборці, я на них орієнтуюсь. Бог йому суддя, ну, це його позиція, політична позиція. От це головні, скажімо так, мотиви. Хтось е, не підтримує, тому що це від Зеленського. Да, і, там, і теж трошки, скажімо так, не дуже щиро каже, а хай президент на себе візьме відповідальність. Самі не хочуть брати відповідальність за законопроект про мобілізацію, а при, при цьому кажуть, а хай візьме президент відповідальність. Це саме для того, що, от в чому проблема, тому що цей законопроект не дуже популярний, тому що не популярна мобілізація. І тому навколо цього законопроекту от почалася така гра. Якщо б наші е, політичні сили опозиційні бачили, що, е, ну, скажімо так, щоб це була позитивна, е, дуже популярна ідея, вони б за це проголосували. Або вони розуміли, якщо вони не підтримують це, про них скажуть, ви зрадники, ви або проти нашого захисту, або проти, там, проти європейської інтеграції України. А тут, ну, вони бачать, що є такі настрої, критичні настрої по темі мобілізації. Вони під них підлаштовуються, під такі настрої.